Майже кілометр дороги за майже дванадцять мільйонів гривень. Капітальний ремонт – задоволення дороге, втім необхідне. За останні кілька років населення цієї частини Озерної значно зросло, і бетонна дорога, створена ще військовими, на вулиці Кармелюка вже не задовольняє трафіку.
Ширину мала шість метрів. Ми зараз робимо ровикове уширення і відповідно збільшується ширина проїжджої частини до десяти метрів. Плюс робимо додаткові тротуари по обі сторони, переносимо опори освітлення. Тут великий продольний уклон дороги, і для того, щоб було зручно для пішоходів і для мам з дітьми, і для маломобільних груп населення пересуватися, тут будуть як і доріжки, так і сходи.
Ціна цього шматка дороги – одинадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Почали ремонт ще наприкінці минулого року, втім ранній сніг став на заваді ремонтним роботам. Зараз погода сприяє, якщо темпу не збавлятимуть, до жовтня планують здати новеньку дорогу.
Тут передбачено проектом на спуск одна полоса три сімдесят п'ять і плюс розширення, а на підйом буде дві полоси по три сімдесят п'ять. Тут буде знаходитись зупинка. Вверх по вулиці там немає, а тут є, буде зупинка для громадського транспорту. Але на даний час, ну, коли розроблявся проект, ще не було передбачено тут громадського транспорту. Ну, в принципі, дорога відповідає тому, що громадський транспорт по ній може рухатися.
Та це, на думку будівельників, трансінспекція і поліція поки що проти. Запуск громадського транспорту цією крутою гіркою і досі під питанням.
Організувати рух громадського транспорту по всій вулиці там неможливо в зв'язку з крутим підйомом. Ми розглядаємо інші варіанти про те, щоб можливо запустити громадський транспорт не на всю довжину вулиці до самого лісу, а власне передбачити можливість кільця з лісу Гринівецької, з провулку Панаса Мирного. Тобто все-таки, аби громадський транспорт хоча б на частину цієї вулиці передбачити.
Натомість вирішити транспортне питання на Озерній може допомогти ось ця дорога. Вона сполучатиме перехрестя вулиці Панаса Мирного та Кармелюка разом із Старокостянтинівським шосе. На її будівництво вже запланували тридцять два мільйони гривень.
Це вулиця Січових Стрільців від торгового центру «Агора» з виїздом на Старокостянтинівське шосе. Проектна вартість цієї вулиці тридцять два мільйони гривень. Я думаю, що в цьому році ми розпочнемо бодай підготовчу роботу і початок будівництва, щоб завершувати її у дві тисячі вісімнадцятому році. Там теж планується громадський транспорт.
Хто нову дорогу будуватиме, питання відкрите. Ш Б У номер п'ятдесят шість участь у тендері братиме. Тут, кажуть, мають усе потрібне, аби зводити об'єкти такого рівня. І обходяться роботи зазвичай дешевше, ніж у інших підрядників.
Ми маємо власний асфальтобетонний завод, ми їх маємо два, врешті-решт. Ми маємо парк техніки свою не наймана, вона теж на, на це впливає, тому що нанята техніка, вона завжди є дорожча. Свій асфальтний завод, ну, у нас практично замкнутий цикл виробництва, е, вплоть і бордюри, поребрики, ми все можемо виготовляти самі, і за того ми є конкурентоспроможними на ринку.
Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ексклюзив».